Привіт, світлячки! Сьогодні у нас тема – це люди, народжені дев'ятого числа. От. І так, щоб вас взяла гордість, да, я розкажу також про людей, які народились дев'ятого числа. Ну, найперше, це Тарас Шевченко. Це, ну, дев'ятка – це у нас воїни, це люди-монахи, аскети. Да, от, і один з них – це Тарас Шевченко. Далі Джон Леннон, Джоні Депп, Орнелла Муті. Ну, хто не знає Орнеллу Муті, он, Адріано Челентано – це його напарниця, з якою він багато разів вони знімалися у фільмах. От, так, легенда радянського кіно – це Лія Ахеджакова, от, також легенда Вітні, Вітні Х'юстон. От, і ще один француз – це Жан-Поль Бельмондо. Вікторія, передаю слово вам, розкажіть щось про дев'ятку та про цих відомих людей.
Доброго дня, на початку дня.
Доброго.
Ви правильно все сказали, це дев'ятка, це люди-пустельники української, російської отшельники. В них це головне число езотерика, головне число екстрасенса. Вони дуже, ну, мають вони екстрасенсорні ці здібності, в них чуйка дуже-дуже сильно розвинена. Вони, ці люди, от вони отшельники такі по житті. Скільки б їм любові не давали батьки, скільки б вони, яке б у них не було оточення, скільки б коло них людей не було, вони завжди себе почувають одинокими, на жаль. Але що тут цікаво, вони з одної сторони почувають себе одинокими, і їм потрібен оцей простір е, особистий, але їх, вони заточені все-таки на те, на стосунки, щоб у них була пара, щоб вони, знаєте, такі, як сказати, не чіпайте мене, коли мені це не треба.
Угу.
Але вони коли от <laughs>
Але коли мені треба, то чіпайте мене. Так?
вони самі підійдуть, там, обнімуть, поцьомкають, ну такі от вони. Вони дуже-дуже не люблять проявляти своїх почуттів на людях. Вони, ну, такі закриті.
Закриті, да.
Але вони сердечні, вони вміють е, дуже гарно е, ухажувати за людьми, вони відчувають там біль чужої людини, ну, другої людини.
Угу.
Ну, просто вони це не сильно можуть показувати. Вони дуже мудрі і професійні. Багато вони знають на інтуїтивному рівні. Часто вони впадають в стан жертви, тому що бояться от лишитися самотніми. І через те вони взагалі створюють собі пари не в ранньому віці, тому що для них це важливо, але вони мають стати на ноги, перш за все. А тоді вони, вони довго придивляються до людей, закохуються, ну, як правило, надовго закохуються. І іноді закохуються не в тих, кого треба. Ну, буває.
Буває. <laughs> Не без того.
Так. Е, Ну і на того, що вони бояться бути самотніми, оце вони таку жертовність себе можуть принести. Але і вони дуже довго, дуже довго терплять в стосунках, дуже-дуже-дуже, ну коли вони взриваються, коли в них вже вони досягають цього піка, у них планку зриває конкретно, і там вже такі, такі монстри, такі, такі емоції, що ну...
Угу. Давайте ми трошки розбавимося з астрологією, хорошо. От якщо подивитися, то це Марс, це дев'ятка. Да? От, ну, найперше, я коли почав вивчати нумерологію, от Юля, моя наставниця, яка мене вчила, для мене було таке великим здивуванням, вона сказала, що дев'ятка, вона в себе е, поєднує всі попередні числа, в тому числі дев'ятку. Да? Тобто, ну, Мар, Марс – це дія. Тобто, поки ти не почнеш діяти, нічого не буде. Ти можеш все знати, все чудово, але до тих пір, поки ти не почав діяти, нічого не буде. Це, це просто, ну, це просто слова, там все що завгодно. Тобто, коли ти почав діяти, ну, це знову ж таки дебати на, те, на тему, яка планета найголовніша в ведичній астрології. Да? Тут важко сказати, тому що ну, кожна з них має своє значення. То, то дев'ятка в тому плані це без дії нічого не буде. Ну, тому дуже важливо почати діяти. І в принципі, якщо ти почав діяти, то все решта можливо змінити. Тут питання от просто коли це зробиш, як це зробиш, але змінити це можна. От, далі, е, також то, що ви кажете, що вони можуть терпіти, приносити себе в жертву. Е, якщо подивитися, то планета Марс, вона екзальтує в знаці Козерога, тобто в сатурянському знаці. І як би не здавалось, тобто Сатурн і Марс, наскільки це дві протилежні енергії, тим не менше, воїни – це є дуже серйозні аскети. Це дійсно аскети, вони сильні аскети, от, тому що вони, ну, вони багато чого себе відмовляються від чогось заради чогось. От, якщо так само подивитися, то ну, є воїни, які з автоматом бігають, а є духовні воїни. Ну, от, воїни, вони, як сказати, ну, от на, на зараз в Україні йде війна, так і люди от на передовій, наші хлопці, да, тобто вони жертвують в тому числі своїм життям, тобто вони всім готові жертвувати заради успіху, там, заради добробуту інших людей. Ну, тобто це, це є в такому плані. Також вони можуть бути духовні воїни в плані того, що е, як сказати, ну, е, людина, яка віддає своє життя для служіння Богу, це також жертва, вона відмовляється від всіх видів задоволення. Ну, от, і так, як ви правильно сказали, да, що воїни, ну, воїн як, бо, знаєте, ну, жінки часто приходять на консультацію і кажуть, хочу, щоб мій чоловік був воїн, от, ну, що сидів біля мене. Я кажу, чекай, ну так не буває. Якщо він воїн, то він буде з автоматом бігати, то його будеш бачити там раз в півроку. Ну, він дійсно буде воїн, ти будеш гордитись таким чоловіком. Ну, от, а якщо ти хочеш, щоб він сидів біля тебе, ну, то він не буде бігати з автоматом. Ти оприділись в житті. От, знаєте, бо жінки хочуть, щоб він був номер один е, в кар'єрі там в світі, і, і, і потім брав її за ручку і ходив з нею за ручку під, цей, під магазин і за квітами. Ну так не буває. Він або воїн і буде <laughs> номер один, або буде сидіти біля тебе з квітами і з тобою буде за ручку ходити. <laughs> Да, так, передаю слово.
Ну, це люди дуже самодостатні, їм не буває сумно самими, нудно самими собою.
Угу.
Вони дуже розумні, дуже глибокі, дуже філософ-, філософськи настроєні. Люди за-, до них звертаються за порадою, і дійсно од них можна пораду почути дуже-дуже корисно для себе.
Угу. Да.
Е, і вони дуже продуктивні в будь-якій діяльності. І будь-яку діяльність вони можуть опанувати з легкістю. Вони люблять навчатися, люблять читати багато. В них їм, ну, і от усамітнення для них це прямо такий основний момент в житті. Вони в цьому стані, бо до них приходять, як кажуть зараз, інсайти, якісь думки такі глибокі, і вони енергетично наповнюються. Вони наче якби відпочивають і енергетично наповнюються.
Угу. Угу.
Потім, що я хочу ще сказати, вони дуже гарні друзі. От дуже гарні друзі.
Да, вірні, да, вірні, да, да.
Вірні, вірні. У мене є в моєму оточенні одна людина, яку я дуже люблю. Вона дійсно, як друг, вона, ну, ну супер, просто супер.
Угу.
І е, ці люди, звісно, вони, е, ну, друзі, вони гарні, да, але вони дуже, і вони віддані, ви знаєте, от вони, правда, вони якось так, якщо людина їм, ну, в чомусь там не підійшла, вони просто її викреслюють життя, вони там не будуть мститися, нічого так.
Та, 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 та.
От. Але коли людина з нею по-хорошому з ними і робить їм якісь блага, то вони наскільки віддані, наскільки вони якісь такі жертовні робляться, ну, просто от навіть не очікуєш, що так людина може до тебе відкрито ставитися. Е, вони, ще хочу сказати, що у них життя ділиться на, ну, як правило, життя ділиться їхнє на дев'ять, на дев'ятирічні цикли.
Угу.
Тобто, тобто кожен дев'ять років, в общем, кожні дев'ять років вони можуть починати щось заново.
Угу.
У них наче закінчується якийсь період, де цей дев'ятирічний цикл, може щось так кардинально рухнуть, може щось кардинально змінитися, і вони знову стають на ноги і знову по-новому все починають.
Дев'ятирічний, так. Угу.
І оце в них може так воно йти по колу, йти, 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 і, ну, весь час йти по колу. Е, що я ще хотіла сказати? Ну, такий акцент основний про усамітнення, про те, що люди ці досягають багато в житті, своїм інтелектом, своїм розумом вони заробляють гроші, ну, стараються, і вони не сильно заточені на фізичний труд.
Угу.
Ну, в принципі, кожному своє. Що я хочу сказати, що <coughs> А, в негативному прояві. В негативному прояві такі мені теж попадалися люди, я таких теж знаю.
Угу.
Це люблять люди, які не люблять ні себе, ні людей, вони закриті, вони це дійсно такі, ну зовсім отшельники, ну зовсім. Вони уходять в себе, вони перестають за собою слідкувати, за своїм одягом, вони можуть ходити в одязі в одному, я не знаю, там роками.
Ну, аскети. Аскети так і ходять. Аскети вони такі є.
Ну, це якби не є сильно гарно.
Аскети вони такі є, да. Ну, це вже друге питання, гарно чи не гарно, але сам тот факт, що це такі люди і вони такі є.
Ну, да. Вони, ну, вони якби плюють на своє здоров'я, на своє тіло, на те, як вони виглядають, на свою зовнішність,
Угу.
не впевнені в своїх силах, в своїх знаннях вони проявляються, це таке тож, економні на собі робляться.
Угу.
Але разом з тим вони ображаються, що їх не цінять, тому вони закриваються від всесвіту, від людей і нікого собі в душу не пускають.
Угу. Угу.
Поверхнево вони, такі люди, ставляться до стосунків, до дружби, до роботи і думають, що вони самі-самі розумні, такі прям розумні-розумні, і остальні всі, ну, не дотягують до них.
Тупі, тупі, тупі. <laughs> Ну, якщо вони хтось розумний, то хтось має тупити.
Тупі.
<laughs> Ну, давайте будемо називати речі своїми іменами.
І за це вони їх якби зневажають.
<laughs>
Ну, так, така, знаєте, така в них йде зверхнє таке ставлення до людей, до інших.
Ага.
Е, задача їхня, так, так як це, е, а вони мають справлятися з труднощами самі по житті, а їм багато перепадає в житті і труднощів, і проблем.
Угу.
Ці люди дійсно вигрібаються самі. І в мене моя подруга дійсно, вона вигрібалась із такого, ну, дерьма, що, ну, дійсно, що можна в неї книжку писати.
Ну, так давайте напишемо. Де подруга? Давайте подругу сюди. Давайте про неї книжку напишемо. Як мінімум кілька відео знімемо.
Вона далеко.
<laughs>
Але в неї, слава Богу, все хорошо, в неї по житті дуже гарні люди попадалися, бо вона сама дуже гарна людина.
Угу. Угу.
Вони мають стати незалежними, самодостатніми, спиратись тільки на себе, на свій досвід і на свою думку.
Угу.
Вони, а ще такий момент, вони люблять, вони вірніше не люблять, вони завжди допомагають слабшим.
Угу.
Вони допомагають слабшим, ну, вступляться за нього е, по-любому, а потім вони вже, потім вже колись будуть розбиратися, чи ця людина дійсно винна, чи не винна. Ну, спочатку у них іде таке, що за, за меншого, за слабшого треба заступитися.
Угу.
Це таке теж є, да.
Ну, це воїни, воїн, то їх, в тому їхня є суть, вони, ну, що воювати, захищати слабших, а не так, якби, ну, на жаль, є дуже часто випадки такі, що коли, ну, лю, приміняють люди силу взагалі не в тому напрямку, і замість того, щоб захищати слабших, вони починають ще тих слабших топтати. Тобто це, це, це вже безпреділ повний.
Ну, да, це такі люди так не зроблять.
Ну, то все дуже просто, так як ця енергія Марса направлена не в правильному напрямку, то, ну, він дає сексуальний потенціал. От. Ну і ті люди, хто використовує цю енергію для того, щоб топтати молодших, як жартує, як він, Олег Геннадійович Торсунов, він каже, вони потім стають дуже-дуже very impotent. Тобто, все, вони просто стають імпотентами. Ну, серйозно, вони стають імпотентами, тому що їм не дає. А потім, ну, уявляєте собі, да, тобто, ну, там чоловік був якимось там, кимось, да, от, і цей займав якийсь пост, всіх там топтав, і тут він став імпотентом, він не має сили, і він, ну, тобто йому просто перекриває цю енергію. Для чого? Використовуй правильно для захисту, будеш мати потенціал, будеш мати хороший секс. Ну, от, і насолоду від життя. Якщо використовуєш неправильно, тобі кранік перекроють. А потім людина жива, ну, тіло є, ну, тіло дихає, а життя нема, пристрасті нема цього життя. Розумієте? І все, і там в людини починаються дуже серйозні проблеми. Це також ми говоримо про виконання дхарми, про виконання своїх от обов'язків, як їх потрібно виконувати.
Ще ці люди мають допомагати іншим, але самі не мають просити про допомогу.
Угу.
Важливо їм турбуватись про літніх людей. Інакше за відмову і невиконання можуть вони цієї задачі, вони можуть, у них можуть бути проблеми з кишківником.
Угу.
Ну, а тепер поради для кожного місяця, по місяцям я розкажу, хто народився дев'ятого числа.
Угу. Угу.
Січневим потрібно дотримуватись закону, прощати несправедливість. Лютневим людям пам'ятати, що є не тільки ваша думка, є, але й думка інших.
Угу.
Хто народився в березні, чим більше ви підозрюєте партнера, тим більше ризик зрад.
Угу.
Хто народився в квітні, важливо всьому допомагати батькові і не ображатися на нього.
Угу.
Е, це а, травень. Травень важливо трудитися і не залежати, не жити за рахунок інших. Червень і грудень необхідно особливо займатися вихованням своєї дитини.
Угу.
Необхідно особисто займатися вихованням своєї дитини. Липень і листопад важливо у всьому допомагати мамі і теж не ображатись на неї. <clears throat> Серпень і жовтень необхідно тримати.
Так, щось у нас зв'язок пропав знову. Зараз.
Так, шановні підписники, в нас зависав зв'язок, просто в Україні зараз виключення електроенергії, тому в нас такі непередбачені збої, ну, таке щось буває. Да, тому вибачайте за певні незручності, це фактор незалежний від нас. От, так що надіємося на ваше розуміння і надіємося на те, що ви не закидаєте свій екран гнилими помідорами в наші лиця. Хорошо? Да. Так, окей, Вікторія, продовжимо.
Закінчила червень і грудень, далі у нас іде липень і листопад.
Ага.
Важливо всьому допомагати мамі, не ображаючись на неї.
Угу.
Серпень і жовтень необхідно тримати своє слово, виконувати всі обіцянки. Хто народився у вересні, необхідно допомагати будь-яким дітям, прощати їх зраду, ну, тобто і своїм, і не своїм.
Угу.
Тому, власне кажучи, це такі мають, я сказала, поради, хто народився дев'ятого числа.
Зрозуміло. Угу.
Те, що я мала сказати, наче так сказала в основному по дев'ятому.
Хорошо, окей. Ну, бачите, дивіться, як сказати, Джон Леннон, вроді такий він, як сказати, співав пісеньки, але якщо розібратися, то він був таки достатньо сильним воїном, і він багато дійсно там цікавих пісень вони написали. От, ну, вони на англійській мові, знаєте, я просто, ну, колись там захоплювався Бітлз, так, от, а потім якісь так, ну, класні, класні, окей. Але коли потім трохи підріс, взяв тексти, почав читати переклади, там достатньо глибокий зміст в тих текстах є. Ну, Джоні Депп такий красавчик, вроді би здавалось, такий няшка, ага, дев'яточка. <laughs> Не такий він зовсім і няшка, як виявляється. Да? То так само ну, Тарас Шевченко, ну, ну, різні ходять е, історії. Ну, я розумію, що людина, вона має різні свої грани, грані також, ну, ясна річ, що в нього там то, що він писав, тобто є якісь, ну, плюси однозначно. Так, це, як сказати, легенда нашої культури, ну, от України. От, але тим не менше, ну, в нього є і інші грані, да, про які не, не, не завжди в школі нам розказують, особливо в початкових класах. От, тим не менше, ми бачимо, що, ну, він все, все одно, як би не було, він дуже багато чого зробив для України. Ну, тому важливо. Так, Орнелла Муті, прошу.
Ну і він, по-моєму, теж вів такий спосіб життя, отшельнический, наскільки я пам'ятаю, да? Він собі десь глибока людина дуже і така усамітнена, усамітненість любив, уходив десь в поле, писати, щось малювати, ну, тобто такі вони отстранені трошки.
Да, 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 да.
Ну, це їм таки.
Аскети, аскети. Це люди аскети, це люди аскети.
Так, вони, вони цим наповнюються, вони цим наповнюються.
Так. Ну, бачите, це, це людині потрібно. От.
Да.
Е, да, до речі, шановні підписники, будь ласка, пишіть також в коментарях, чи є, е, ви хочете, щоб Вікторія розібрала, бо ми плануємо записати відео, де ми будемо розбирати нумерологічні карти якихось відомих людей. Також пишіть в коментарях, чиї, ну, чиї дати ви хочете, щоб ми розібрали. От, будемо вдячні, хорошо? Так, Орнелла Муті – це партнер по цьому, по, як то, по сцені, за яким
Прощення строптивого, строптив, строптивої.
строптивого. Та, та, та.
Да.
Оця от Орнелла Муті, вона грала, ну, вона напарниця була цього Адріано Челентано, вона там в кількох фільмах знімалась. Ну, ну, вроді така дівчинка, няшка, да, але дев'ятка, виявляється, вона не така вже і няшна, да, <laughs> на перший погляд.
Ну, коли вона виходила з цього, пам'ятаєте, коли вона така була вже? Ух, ух. То там скільки було емоцій, такий вулкан був пристрасті, що, ну, <laughs> дійсно.
Ну, да, да, да. Ну, знову ж таки, бачите, вроді би здавалося, але тим не менше, це люди, вони такі дуже цікаві. Да. Так, Лія Ах, Ахеджакова. От, да. Ну, також, вроді би, бачите, той воїн така маленька худенька жінка, але вона зіграла, ну, знову ж таки, вона, <laughs> вона не була на перших ролях, от, от радянський весь кінематограф, вона була, ну, як правило, вона грала другі ролі, от, але, ну, вона була дуже популярною, тим вона також серед людей, і багато хто запам'ятав. Так що так. Так, Вітні Г'юстон також бачимо, да, от, ну і воїн, да, французького кіно Жан-Поль Бельмондо. Да, також дуже-дуже велика особистість. Я пам'ятаю, він коли помер, то там на похорон дуже багато людей з'їхалось. От також він вже коли був старий, от, ну вже там останній час, бо я щось, ну, я звернув увагу на те, що чомусь почали піднімати питання про нього, там розповідати, і він десь почав з'являтися, і потім вже новина, що вже все, вже він залишив цей світ. Ну, було також цікаво. Ну, і він також, він, цей фільм, як професіонал, він в цьому фільмі знімався. От, так що так. Добре, Вікторія, дуже вам дякую за відео, от, за ці, за розповіді, за ваші. Хорошо. Шановні підписники, якщо у вас є питання якогось загального характеру, будь ласка, залишайте в коментарях під відео, або якщо хочете отримати індивідуальну консультацію, то записуйтесь, контакти Вікторії будуть в описі під цим відео. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.